Детальний огляд декоративного городу перед реконструкцією, садова арка, розміщення грядок, розміщення рослин та інші садові конструкції, плюси та мінуси припіднятих грядок та відгук після 4-річної експлуатації. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Не забуваємо підписуватись та ставити вподобайки. Зараз я вам покажу свій город. 5 сезонів тому я загорілася ідеєю на місці звичайних грядок, догляд за якими займав занадто багато часу, зробити декоративний город. Так як досвіду експлуатації такого городу у мене не було, ми з чоловіком вирішили зробити пробну і найдешевшу версію. Дерев'яний короб при підняті грядки. На момент встановлення на деревину ми витратили 6500 гривень. Це лише за самі грядки. Вартість садових конструкцій сюди не входить. Ми обрали дошку товщиною 2 см, шириною 15. Пофарбували з обох сторін найдешевшою фарбою для вулиці. Але деревина в сирій землі довго служити не може. Ми розраховували максимум на 4 роки, але йде вже п'ятий сезон і ніде видимої потреби замінити дошку немає. Входом в декоративний город слугує садова арка, і зроблена вона також своїми руками.
Терміново міри приймаю. Знаю, що мурашечка моя, коли працює, завжди гарний настрій має. І з задоволенням для мене пару палець докупи склепає. Переростає. Переростає.
Краще подай гвинтокрут.
Що?
2 сезони тому по боках ми підсадили плетисті троянди. Ідея така, що згодом ці троянди заплетуть всю арку. Ходімо далі. Контур городу окреслює 8 прямокутних грядок. Їх розмір – довжина 4 метри, ширина 80 сантиметрів. В одній грядці ми зробили прохід. Далі у мене є 4 квадратних грядки, розмір метр на метр. І по центру величезна кам'яна клумба у формі квадрату.
Зараз ти побачиш, як за 2000 гривень зробити кам'яну клумбу у себе на дачі, щоб зекономити гарненько. А Були товстенькі і височенькі. Ми з шлакоблоків основу змурували, а потім облицювальний камінь придбали. І хто ж міг знати, що буде так гарно виглядати? Щоб нашу клумбу зверху прикрити, ми пласке каміння будемо ложити. Бо якщо готовий кам'яний обід замовляти, він коштує 6,5 тисяч гривень. Ви готові стільки віддати? Ми вирішили, що дешевше своїми руками змурувати. А засадимо ми її в наступному відео.
Чому саме такі розміри грядок? Всього два параметри – довжина і ширина. Довжина грядок не так важлива для рослин і зручності. Цей показник залежить від території, відведеної під декоративний город, та власних вподобань. Можна зробити декілька довгих грядок або багато коротких. Це вже як кому подобається. А от ширина – це серйозний показник. Якщо зробити ширину грядки 50-70 см, то це оптимальний розмір для посадки повздовж одного ряду рослин. Якщо ж ви хочете розмістити два ряди рослин, як у нас полуниця, то ширину потрібно робити від 80 см до 1 метру. Але не варто робити більше 1 метру, так як за занадто широкими грядками досить складно доглядати. Так як ми зупинилися біля полуничної грядки, давайте детальніше її оглянемо. Її основа затягнута агроволокном, щільність 60. Під кожен саджанець зроблений отвір. Так як крапельний полив ми не ставили, щоб грядка не так швидко пересихала, ми замульчували сосновою корою. В результаті бур'яни не ростуть, зручно доглядати, поливати, вносити добрива, а також ягідки завжди чистенькі. Відстань між грядками має бути зручною для пересування. Садові доріжки мають вести в будь-який куточок городу. По них має бути зручно не лише ходити, але й перевозити візок або тачку з урожаєм або бур'яном. Якщо город величезний, то обов'язково має бути наскрізна доріжка для прогулянок. На своїх грядках я комбіную овочеві культури, пряні трави з великою кількістю квітів різного терміну цвітіння, форм та висоти. Це і дає ту саму декоративність. В результаті на протязі всього сезону я маю свіжі квіти на зріз, отримую урожай пряних трав та овочевих культур. Квіти я зазвичай розміщую по краях грядок, а всередині овочеві культури. Зверніть увагу на цю грядку. Тут в мене величезний кущ лаванди, який тільки готується до цвітіння. Аліуми вже активно квітнуть. Суниця також квітне, і скоро ми будемо збирати ягідки. А зовсім недавно я підсадила хризантему, яка буде квітнути восени.
А ще в мене тут часник, рядочок суниці, тюльпани дуже ранні, які вже переквітли, і лілія низькоросла, яка також готується до цвітіння, спаржа і піжмо, яке відганяє попелиць з цієї території. Цікаві і гарнюсінькі будиночки, які завжди привертають увагу. Це теплери, в мене їх дві штуки, і я в них саджаю рослини, які потребують підв'язки. Зазвичай це високорослі томати і перці. Через таку конструкцію зручно не лише підв'язувати рослини, але й притіняти від прямого сонячного проміння. Наразі вони в мене дерев'яні, але з часом я планую замінити їх на металеві. Коли тільки почав закладатися декоративний город, найпершим, що я оформила, це чайну грядку. Їй уже 4 роки, розмір метр на метр, і давайте детальніше подивимося, що на ній росте. М'ята срібна. Цей сорт ідеально підходить для заготівлі на чай, тому що вона має підвищений вміст ментолу. Подивіться, який величезний кущ, причому за сезон він відростає повністю до 3 разів. М'яту я купувала саджанець, а от мелісу я сіяла самостійно насінням. Це меліса лимонна, вона характеризується тим, що має такий яскраво виражений лимонний запах. Її також зрізаю перед цвітінням, сушу і зимою додаю в чаї. Тархун або естрагон. Саджанець купувався в минулому році, і в цьому році я буду вперше його заготовляти. Шавлія пурпур, наразі вона в мене росте чисто як декоративна рослина, багаторічна, і за нею потрібен мінімальний догляд. Все, що я зробила, це обрізала навесні, і от вона вже відросла знову. Чебрець в минулому році був просто величезний кущ, він стелиться таким килимом, але він дуже погано перезимував, тому я обрізала все відмерзле, і він зараз активно відновлюється. Монарда також в минулому році була посаджена вперше, я її ще не заготовляла. І суничка. В мене по всьому городу їх багато кущиків, на чайній грядочці лише один. Ферментуються листочки на чай і сушаться, заготовляються самі ягідки. На своєму декоративному городі я активно поєдную різні трави, овочі і квіти. На чайній грядці в мене росте гігантський аліум, сорт гладіатор. І ростуть маленькі аліуми, сорту не знаю, мені їх подарували, вони пізні, їхнього квітіння я ще чекаю. Майже всі пряні і лікарські трави є агресорами. І щоб одна культура не розповзлася по всій грядці, їхній ріст потрібно обмежувати. Я роблю це за допомогою горщиків. Як це правильно робити, дивіться в наступних відео.
А це моя пряна грядка. Тут ростуть трави, які можна вживати їжу як в сирому вигляді, так і у вигляді спецій. Вона закладалась також 4 роки назад і її розмір метр на метр. Давайте дивитися рослини. Орегано і цибуля шніт – це багаторічники, які чудово зимують у відкритому ґрунті. Орегано я сіяла насінням 3 роки тому, а цибулю шніт лише в минулому році. Петрушка звичайна, це двохрічна рослина. Як тільки ми її доїмо в салатиках, потрібно видалити коріння і пересіяти. Королева пряної грядки Кривава Мері. Купувала я її саджанцем в минулому році. Це щавель декоративний. Його можна вживати в їжу, тобто листя кришиться в салатики, або ним просто класно прикрашати територію. Росте без проблем, догляд мінімальний, вигляд просто супер. Пусте місце заповнила кашпо з низькорослими ліліями, але тут має рости новозеландський шпинат. Просто чудовий сорт. Він дає листочки, на один кущ можна їсти на протязі всього сезону. Зараз він знаходиться ще в розсаді, як тільки підросте, сяде на своє місце. Полуничка ампельна, я її також виростила самостійно з насіння. Її особливість, що вона має таким водопадом спадати ягідками з грядки. Виглядає це надзвичайно гарно. В самому серці мого декоративного городу розташована оця клумба. Тут я поєдную і хвойні, і декоративно-листяні, і квіти, і трави, і за сезон можу декілька разів змінювати зовнішній вигляд цієї клумби, тому що саджу, підсаджую, пересаджую і так далі. Нічого такого особливого на ній немає. Єдиною родзинкою є оці дві кам'яні кулі. Вони були зроблені своїми руками. Як посилання залишаю в описі під відео, так як відео вже є на нашому каналі. Як тільки ми заклали всі грядки, одразу проходи застелили чорним агроволокном. Правильніше використовувати геотекстиль, але на той момент купити геотекстиль у нас можливості не було, тому взяли найтовще, що могли знайти, агроволокно.
Зірка не зірка, але зараз таке життя, що потрібно під рукою мати свій город. Щоб проходи між грядками застелити, ми обрали чорне агроволокно. На парасольки для пінопласта будемо його кріпити. В цьому році море мені не світить, тому босоніж на городі по гальці буду ходити. Ми з мурашечкою дружна сім'я, тому коли працює він, працюю і я. Тільки но почали засипати, зрозуміло, що за гальку потрібно цілий статок віддати. Але робота кипіла, і ми веселились, як тільки вміли.
Ми дружна сім'я, але всі камінці чомусь визбирувала я. Тепер він насипає, а я розгрібаю. Роботи було зроблено дуже багато. Але ще потрібно старий забор із шиферу задекорувати, стежки повкладати і башти повиставляти. А ви будете за нами слідкувати?
Агроволокно кріпили за допомогою дюбелів для термоізоляції. Були сумніви щодо довговічності агроволокна, але вже пройшло 4 сезони і ніде немає видимої потреби, щоб його замінити. Засипали ми це все річковою галькою найбільшої фракції. Витратили на каміння 12 тисяч гривень, це по 3 гривні за кілограм. До речі, нещодавно була на цьому складі, наразі ціна залишилась така сама – 3 гривні за кілограм. Плюси такого рішення. Кам'яна засипка не гниє і не вигорає на сонці, як кора. Вона має декоративний вигляд усі сезони. Також під час дощу я можу з легкістю збирати свій урожай, не коперсаючись в болоті по вуха і тим самим не несучи його в хату. Завдяки агроволокну і кам'яній засипці простір між грядками не заростає бур'яном. Звичайно, ідеальних рішень немає і час від часу щось підсіюється, але це буває дуже рідко і воно дуже легко видаляється, так як бур'яни не можуть вкорінитись. Переходимо до садових конструкцій. Є у мене таких дві башти. Робила я їх самостійно. Вони не тільки слугують чудовими опорами для плетючих, вони ще й надають об'єму городу. Запускала я на ці башти і різні сорти квасолі, спаржі, огірочків і навіть декоративну гарбузу. В цьому році вирішила посадити клематиси, так як хочу, щоб тут було дуже декоративно і дуже і дуже гарно, бо збоку будується ще один город для вирощування овочів. Позаду мене Стінка ширма, вона закриває старий паркан, так як на новий у нас не вистачило коштів. А ще вона слугує опорою для двох чудових гліциній. По стилю вона повторює вхідну арку. Мій чесний відгук за весь період експлуатації цього городу. Особисто я залишилася абсолютно задоволена. Оцінка 5 з 5 по таких показниках, як урожайність, декоративність та простота у догляді. А далі хочеться це все удосконалити. Тому замість припіднятих грядок будуть високі, а замість дерев'яних коробів будуть цегляні. Процес трансформації ви зможете побачити на власні очі. Тому підписуємося, ставимо дзвіночок і слідкуємо, щоб нічого не пропустити. До зустрічі в наступних серіях, мої високоврожайні декоративні зайки. Па-па-па-па! Па! Пара-па-па-па.